Я майже помирав, але со Христом. Тема пов'язана з моїми там не так, ну, моїми останніми переживаннями, які я переживав в своєму особистому житті, та й переживаю досі, тому що ситуація і проблема, яка виникла несподівано і неочікувано, вона ще не вирішилась. І коли це сталося, то я відчував, взагалі, я, якщо чесно, я втратив інтерес до життя, можу так сказати. Тема, ще раз повторю, називається «Я майже помирав». Я хотів би відразу відповідь дати, яку я отримав від Господа, коли я почав переживати все це і відчувати, що я майже помираю. Со Христом помер, з ними воскресну. Тобто я от почув від Господа таку відповідь. Да, ситуація така, що здається, що ти помираєш. Но Боже Слово каже, що ми помираємо со Христом і со Христом оживаємо чи воскресаємо. І це не стосується тільки духовних якихось переживань чи духовної сторони нашого життя, про яке Слово Боже каже, що ми воскреснемо з Ним там на небі. От. І коли я переживав свої обставини і відчував, можна сказати наступне. Помирали мої плани, помирали мої наміри, я відчував, що помирає мій труд, той труд, який я реалізував чи працював все життя, майбутнє, бачення. Руйнувалось те, що я цінував найбільше всього. От, стосувалось все це тих, кого я люблю більше всього, найбільше люблю. От, тому таке було відчуття. І отримавши оце от відповідь на свої оці відчуття в цих проблемах і в цих обставинах свого життя, я не буду навмисно казати про ці конкретні обставини, тому що я знаю, людям цікаво, не буду розповідати конкретику. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, що обставини такі, які руйнували мене зсередини, тобто руйнували мою уяву про життя, руйнували мої плани, бачення. І ще раз кажу, що руйнували те, що я люблю найбільше всього, от, чи ціную найбільше всього, і стосується тих, кого я люблю більше всього.
І отримавши цю відповідь від Господа, со Христом помер, це було мені сказано, со Христом помер, з ними воскресну. Я зрозумів, що ми всі помираємо, люди всі помирають, якщо хтось про це забув чи не звертає на це уваги, що наше життя, воно крокує до того, що в якийсь момент кожен з нас помре. Крім цього, ще в нашому житті, я думаю, що у багатьох з вас виникали обставини і ситуації, які створюють таке відчуття всередині, що ви помираєте, що щось, що ви очікували, чи любили, чи планували, найцінніше, найдорожче, чи дуже цінне, чи дуже дороге, воно помирає, тобто воно знищується, воно руйнується. Тобто ми всі проходимо такі ситуації, такі обставини і з таким стикаємось. Може, для когось зі сторони воно не буде викликати такі відчуття, які воно викликає у нас. Но коли людина з тим стикається, вона це переживає, для неї це дуже серйозно, м'яко кажучи. Для неї це дійсно може відчуватися як руйнування всього, і нема сенсу жити, нема сенсу жити, не цікаво жити. Я розумію, що завдяки тому, що у мене є відносини з Богом, то Господь може в таких ситуаціях, в такі часи давати свою відповідь. Мені відповідати, Він це і зробив. От у мене всередині народилась така відповідь. За Христом помер, з ними воскресну. І я розумію, що люди, які Христа не знають, то у них виникаючи такі обставини, можуть викликати оце руйнування сенсу життя. На жаль, чому багато людей, ну не буду казати багато, але деякі люди, вони закінчують життя самогубством. Тому я зробив такий висновок, що ми всі стикаємось з ситуаціями, в яких ми відчуваємо себе майже що помираємо, чи щось таке цінне, найцінніше помирає, що руйнує все наше життя. То я зробив висновок, ще раз кажу. Головне, ми всі помираємо, але головне помирати со Христом. Тобто мати Христа в своєму житті, мати відносини з Богом в своєму житті, тоді, якщо я навіть помираю в крапках, а може і не в крапках, тому що є багато людей, які захворіли і вилікуватись не можуть.
Тому не просто в крапках помираю, майже помираю, а помирає людина реально. То головне помирати за Христом. Може, для вас зараз звучить це не так, як сказати, натхненно. Пастор довго не проповідував, що із такою проповіддю прийшов, що ми всі помираємо. Но це факт, по-перше, це є фактом. А по-друге, я, проходячи свої обставини, зробив висновок, що навіть якщо приходять в життя такі ситуації, які викликають у тебе відчуття, що ти помираєш, головне бути впевненим, що ти помираєш в крапках за Христом, будучи за Христом. Люди вчиняють велику помилку, коли переживають ситуації, про які я кажу, чи схожі ситуації, по відчуттям схожі на кінець життя, чи реально кінець життя людини, тому що там, наприклад, там захворіла. Люди роблять велику помилку, залишаючи Бога в цей момент, тому що я стикався з людьми, які таке роблять. Коли вони в такі моменти свого життя залишають Бога, кажучи, вони можуть його не залишати візуально, тобто по своїй поведінці. Вони можуть продовжувати ходити на служіння в церкву, вони можуть називати себе віруючими і вважати себе віруючими. От, но вони дозволили зруйнувати свою віру, навіть в існування Бога, може віру і чи в наявність своїх відносин особистих з Богом. Тобто вони роблять велику помилку, коли під час таких ситуацій, обставин і випробувань вони залишають Бога. Чи навпаки люди не звертають увагу, не маючи Бога, вони не звертають на нього увагу. Тобто не приходять, не звертаються до нього в цей момент, а намагаються якось пройти такі обставини в кращому випадку своїми силами, чи взагалі втрачаючи сенс життя і втрачають його, і саме його. Тому я хотів би прочитати вам наступне місце Писання. 2 Тимофію, 2 розділ, 11-13 вірші. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо.
Якщо терпимо, то будемо з Ним царювати. Якщо відречемося, то і Він відречеться від нас. Якщо ми невірні, то Він залишиться вірним, бо себе схреститися не може. Тобто Господь буде робити все, навіть тоді, коли людина його залишає. Но тільки спрацювати це може, коли людина на це відреагує, повернеться до нього чи звернеться до нього, якщо не робила це ніколи. І я ще раз хочу сказати, що це не стосується якогось такого чогось уявного. Це стосується реального. Тобто в ті моменти нашого життя, коли ми стикаємося з ситуаціями, які руйнують сенс наш до життя, руйнують наше майбутнє, бачення. От. Дуже важливо такі моменти проходити в своєму житті, проходити їх з Господом. Оце я і називаю помирати разом з Ним. А якщо я помираю разом з Ним, а не сам, окремо, один. Якщо я помираю в подібних ситуаціях разом з Ним, то я і воскресну з Ним. І мова не йде тільки про Царство Небесне, коли ми з Ним будемо там. А мова йде про життя тут і про життя разом з Ним, коли ми в житті стикаємось з схожими ситуаціями. Ще хочу прочитати на підтвердження цього місця Писання ще одне місце Писання. Колосянам 2 розділ, 12 вірш. Поховані з Ним через хрещення, ми воскресли разом з Ним через віру в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. Я нагадую, що ми всі приймали водохрещення, да? Хрещення водою – це є прообраз нашого духовного рішення. Тобто ми вирішили духовно померти для себе і воскреснути для Господа разом з Ним. Як і Христос помер за нас і воскрес для Бога і для нас. Тому що коли Він сів по праву сторону від Отця, то Він дав нам Духа Святого. Тобто Він з'єднав нас разом усіх. Кожного з нас окремо з Духом Святим, з Ісусом Христом і з Богом Отцем. Це стосується не тільки духовної частини нашого життя. Це не стосується тільки, я роблю це, щоб бути християнином, називатись християнином, бути членом церкви якоїсь помісної, чи взагалі мати можливість бути частиною тіла Христового. Це стосується практичного життя, це стосується життя тут, в цьому світі. Ми будемо потрапляти в ситуацію, в яких нам буде необхідно помирати за Христом. І важливо, щоб я був з Ним, щоб з Ним там і помирати, щоб воскреснути, щоб пройти ці ситуації, щоб вони не знищили мене, не знищили щось всередині мені, із-за чого і я стаю безбожником. Тобто я втрачаю Бога, тому що я ще раз кажу, на жаль, таке відбувається, чи може відбуватися в житті віруючих людей. Сатана, він хоче знищити чи завадити, не дозволити відновити твої відносини з Богом, чи отримати їх, якщо людина ще їх не мала. Це головне, чим він займається. Людей якісь, по відношенню до яких я вирішив поводитись вороже. Я таких людей не маю. Навіть коли з'являється якась людина, яка своїми діями намагається мою плоть вимушити поводитись по відношенню до неї вороже, то дух починає мене облічати, дух починає мене виправляти. Но незалежно від того, що я, живучи з Богом і будучи контрольованим Богом і Духом Святим, щоб не бути ворогом для когось, то вороги з'являються самі, тобто якісь люди з'являються в житті, які по той чи іншій причині поводять себе вороже по відношенню до, наприклад, я веду мову про себе. На мій погляд, це люди, які дали дозвіл чи давали дозвіл весь час сатані діяти через себе. Розумієте? І коли сатана діє в той чи інший спосіб, а сатана тут в цьому світі, на цій землі, діє точно також, ну не точно також, а по такому ж принципу, як діє Господь. Господь діє через людину, і сатана діє через людину. Сатана не діє сам по собі, не може діяти сам по собі. Він теж діє через людину. І от коли в житті з'являється можливість у сатани достати тебе, от мене достати, тобто знайшлася якась людина, яка дає йому доступ, і ця людина, наприклад, стає ворогом, і ця людина щось вороже створює, чи відтворює, чи реалізує по відношенню до тебе, то мета, от важливо розуміти мету, щоб ефективно захиститися і не дати можливості йому цього досягнути, треба розуміти мету ворога. Сатана хоче знищити чи не дозволити відновити твої відносини з Отцем.
Це його головна мета. Що б він не діяв. І коли людина починає ображатися, от віруюча людина, коли людина починає там казати, теж мова йде про віруючу людину, всередині себе чи оточуючим себе, та все це не працює, все це ерунда. Та пастор там насправді там просто розповідає якісь там релігійні там казки, просто там навчився проповідувати слово і проповідує. От, Бога не існує, може таке навіть доходити до такого. Чи людина може навіть не казати такого не всередині себе, не назовні перед іншими людьми, но його поведінка, його життя свідчить про те, що він не вірить навіть вже не просто що в дію Бога, в допомогу Бога, а не вірить навіть в саме існування Бога. Це взагалі трагедія, це я не знаю. Наприклад, я з дитинства повірив якось само по собі природньо, що Бог існує, і які б проблеми і обставини не були в моєму житті, були багато дуже тяжких. Навпаки, я біжав до Бога, тому що я вірив, що Він існує. Тому це дуже велике, я би так сказав, досягнення сатани, якщо він когось впевнив, що Бога не існує. На жаль. Тому це головна мета, головний план, стратегія сатани. Він хоче знищити чи не дозволити відновити відносини людини з Отцем. Наступний висновок для себе я зробив, що без того, щоб проходити такі ситуації, про які я розповідав, коли тобі здається, що ти помираєш, но помираєш з Богом. Без цього неможливо пережити справжню зустріч з Отцем та отримати відносини та життя з Ним. Без от такої смерті, можна так сказати, не дарма Павло не один раз на це звертав уваги, тому що в своїх посланнях, тому що він знав, про що мова йде, тому що йому доводилось помирати за Христом до фізичної ще своєї смерті. Помирати за Христом в тих обставинах, ситуаціях, в яких він знаходився, не один раз. І навіть йому прийшлось помирати перед усім Разом з Христом і з Ним воскреснути, як, наприклад, фарисей, тому що от ми, коли починаємо читати про Павла, бачимо його особистість в Писаннях, ми бачимо, що він був людиною досягнень, він був людиною планів, намірів і бачення. Ну, тому що коли читаєш про нього цю історію, коли він випросив грамоту йти і переслідувати християн там в інших містах, Дамаску там і інших, то це каже про людину, яка дієва, яка має бачення, плани, наміри, у нього є уява, чого він хоче досягти. І почалося з того, що йому прийшлось, він був вимушений померти для цього свого бачення, такої уяви свого життя, успіху, там, вдачі, там, і ще щось. Це тільки початок було тих смертей, можна так сказати, які ще він повинен був пройти і пережити. Не дарма, коли за нього молився той Ананія, що він знов почав бачити після зустрічі з Христом в перший раз. Господь через Ананію сказав, що цій людині треба буде багато постраждати за мене. Тому без того, щоб от такі ситуації проходити, коли тобі здається, що ти помираєш, ну помираєш з Богом разом з Ним. Неможливо пережити справжню зустріч з Отцем і отримати відносини та життя з Ним. Тому що ми віруючі. Це хто такі? Це ті, хто живуть з Богом, не ті, хто просто належить до якоїсь деномінації, належить до якогось релігійного вчення, от, просто називає себе так, ходить по вихідним на служіння. Віруюча людина – це людина, яка живе з Богом, живе. Тобто, от, проживає своє життя разом з Ним, стикаючись з тими обставинами свого життя, але разом з Ним. І от це дуже сильне, велике откровення, про яке Оксана казала на одному з служінь, що от коли людина починає плакати, жалітися, но плакати і жалітися перед Богом, це сила чи це слабкість? Це сила справжня, тому що це свідчення того, що людина якнайменше вірить, що Бог є, А Слово Боже каже, потрібно вірити, що Бог є, і тим, хто його шукає, дає відповідь. Тому людина, це свідчення того, що людина вірить, що Бог є. Якщо людина вірить, що Бог є, хоч не хочеш, але вона почне його шукати. Тому що якщо не вірить, не шукає. Можу сказати, якщо не шукає, то може велика вірогідність, що не вірить по-справжньому в існування Бога. А якщо шукає Бога, вірить, що Він є і шукає Бога, то знайде від нього відповідь, знайде його. І якщо і помирає, уявно кажучи, чи реально, на жаль, у нас зараз багато таких ситуацій, обставин в житті, коли люди помирають реально, то головне помирати за Христом, тому що ти 100% воскреснеш. Воскреснеш, коли пройдеш цю обставину і ситуацію, чи воскреснеш через те, що Господь зцілить тебе від тої хвороби, про яку люди можуть, чи лікарі можуть казати, що вона невиліковна. Чи воскреснеш на небі разом з ним? І я розумію, що люди по плоті якби більше цінують перемогу тут на землі. Тобто, щоб проблема вирішилась тут на землі, щоб вилікуватись від хвороби, живучи тут на землі. І теоретично так розмірковують про те, щоб воскреснути разом з Господом і на небі. Ну, це так, колись там, потім. Ну, насправді, особливо, коли ми будемо там вже на небі, ми з вами зрозуміємо. Хоча це зрозуміти треба тут, будучи тут на землі. Що воскресіння там на небі найцінніше і цінніше всього будь-якої перемоги тут на землі і вирішення будь-яких обставин тут на землі. 2 Тимофію, 2 розділ, 11-13 вірш. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо. Тобто воскреснемо і житимемо. Нехай Господь благословить пройти всі випробування, всі обставини ситуації і дає мудрості діяти так і вчиняти так, щоб Господь через нас міг здійснити свою волю, щоб ми йому не завадили і не допомогли сатані досягти своєї головної мети – знищити чи не дозволити відновити відносини з Богом, наші особисті.